Всім доброго дня. Ще одна програма «Додатковий час» виходить на ваші телеекрани. Ще раз вибачаємося за запізнення, за те, що минулих турів не було, ні анонсів, ні аналізів. Ну, надіємося, вже більше такого не буде. І ми зараз з Володією Кукулою, дякую, Володі, що ви прийшли.
Добрий день.
Хочемо проанонсувати 18-й тур Християнської футбольної лізі в першому дивізіоні, який відбудеться вже в суботу на штучних полях фізкультурного коледжу. І перший матч, який буде відбуватися, це буде гра між командами «Енергія» і «Фенікс» в першій годині. От, Володь, ти мені скажи, от ти згідний, що цей матч може бути одним з найцентральніших матчів 18-го туру, адже «Енергія», в принципі, нелегкий суперник, і «Фенікс» бореться за трійку кращих в першій лізі.
Ну, сперечатися з тобою не буду. Звичайно, що Енергія зараз досить сильно підбавила, можна так сказати. Друге коло вони почали досить сильно. Декілька перемог таких досить суттєвих над Зорьою з великим рахунком. І Енергія зараз вони дійсно почали набагато краще грати. І Фенікс, це, звичайно, вони дійсно претендують на призові місця. Трійку, як ти кажеш, друге, третє місце це для них може бути.
Ну, ми бачимо, що Штурм минулого разу досить так невпевнено зіграв, вони програли перший тайм 3-0, ну, то що в другому таймі вони наздогнали.
Можливо, розслабилися, я не знаю, не бачу цієї гри, але все-таки Фенікс серйозний конкурент, я думаю, Енергії треба буде дуже постаратися, щоб виграти. Вони вже зустрічалися недавно в Кубку, і Фенікс виграв, мені здається.
Так.
І, напевно, що Енергія буде хотіти помститися, напевно, що буде цікава гра.
Розгром. Реванш. Ну таке. Ну будемо бачити, що буде в суботу. Я думаю, що буде досить інтересна гра. Побачимо, що покажуть команди, адже так само від них так само залежить результат цього матчу, як вони налаштуються, як вони віднесуться взагалі до цього матчу.
Саме від них.
Ну а ми прийдемо далі. Наступна гра буде гра між командами «Успіх» і Energy 2. Ось як ти думаєш, все-таки буде сенсація вже нарешті вже в цьому турі, адже минулого туру вже чуть-чуть не було сенсації, «Успіх» чуть-чуть не програв.
Трішечки не вистачило.
Але все-таки «Успіх» на досвіді переміг команду коледжу.
Я думаю, що все-таки Успіх і в цьому матчі теж є явним фаворитом. Недооцінка суперника того туру, можливо, і дала себе в знаки, але Успіх — це команда дуже, дуже зіграна, дуже така, можна сказати, укомплектована, що ли. А от команда Energy 2, що може протиставити, це молоді свої амбіції і... Ну, забити, я думаю, вони заб'ють все-таки, але перемогти не мали.
Ну, зрозуміло. Ну, побачимо, але хочу зазначити, що Успіх буде в не найкращій своїй формі, адже ключові гравці, одні з найсильніших гравців будуть грати на іншому турнірі в Калуші. Ну, побачимо, який вони склад виставлять на гру проти Energy 2.
Будемо бачити, це цікаво.
І побачимо, як Energy 2 зможе скористатися цим шансом, можна так сказати.
Дають їм шанси.
Так, і наступний матч. FM Смерч. Гра аутсайдерів першої ліги. Як ти думаєш, от, Володя, кому ти віддаш перевагу от в цьому матчі? Адже і FM, і Смерч, вони досить такі, ну, слабкі суперники, можна сказати. Так.
Зараз дуже важко щось сказати, очки там у них не дуже розрізняють ці дві команди, але Смерч бачимо, що після першого кола вони там пару ігор зіграли, все-таки усилилися пару гравцями там, молодими з Ніки. І я не знаю, як буде відбуватися, але все-таки я би хотів, щоб ФМ виграло, тому що вони є більшими фаворитами, десь 60-40 я би казав, що у ФМ є більше шансів.
Ну, ми знаємо, що FM не завжди використовує свої шанси, адже бачимо, що із коледжу Грана там вони грали п'ятеро проти четверо і теж чуть-чуть не втратили свого шансу.
Будемо бачити. Чуть-чуть.
Ну, будемо бачити.
Ну, але виграли все-таки.
Будемо все-таки бачити, як FM підійде до цього матчу, як Смерч підійде, адже бачимо, що Смерч все-таки, ну, порівняно з першим колом, як вони там зіграли пару ігор, досить так вони підтягнулися.
Укріпились, війшли в турнір, можна сказати, в лігу.
Молодці. Молодці. Побачимо, що FM зможе дати цій команді. Ну і побачимо, що з цього матчу вийде. Ну а наступний матч буде гра між командами Зоря 2 і студентами коледжу Івано-Франківського фінансово-комерційного кооперативного коледжу імені Степана Граната. От теж, мені здається, буде інтересний матч. Адже і Граната досить така не слаба команда. Хоча вона вже, в принципі, втратила шанси, щоб бути в трійці кращих. А от Зорі 2 якраз потрібно <laughs> вигравати в цьому матчі для того, щоб втриматися в цій трійці.
Зорі, так.
Як ти думаєш, от все-таки студенти?
Ну, я думаю, що Зоря друга, вона аналізує всі свої матчі, які в них мають бути, і до кожної команди підходять зовсім з іншим настроєм. От саме команда Граната може забрати очки в Зорі другої, через те, на мою думку, Зоря друга підійде серйозно до цього матчу і виставить найсильніших своїх гравців. І я думаю, що все-таки, якщо коледж прийде в оптимальному складі і оптимально буде Зоря друга, то все-таки, можливо, і цей матч можна буде вважати матчем туру. Хоча все залежить від складу, який прийдуть.
Ну да, так само ми просто вже знаємо, що вже скоро вже закінчення чемпіонату, ще можна сказати, що так 5 турів. І все. І буде вже закінчення чемпіонату, і вже деякі команди вже втратили стимул для того, щоб боротися за очки. І побачимо, який стимул буде в цих двох команд.
Ну, а ми далі перейдемо до, можна сказати, останнього матчу, який буде відбуватися у 18-му турі. Це буде гра між Штурмом і командою Темпо в 15:00. Теж, мені здається, буде досить інтересна гра, хоча Темпо вважається одним з фаворитів першої ліги. Вони зараз знаходяться на другій сходинці, можна сказати, зараз срібними призерами, хоча між другим і четвертим там різниця одне очко. І, ну, от, інтересна боротьба буде в першій лізі за кращих, за трійку кращих. Тому, от, Володь, ти представник, безпосередньо представник команди Темпо. Скажи, будь ласка, як ви підійдете до цього матчу і як ви, ну, відноситесь до команди Штурму, адже вона ну, досить так, ну, поки що не ярко виступила в другому колі.
Так, друге коло щось вони дуже підсіли, ця команда. В першому колі вони показали більш кращу, якіснішу гру. Але все-таки команда Темпо, на мою думку, вони більш фізично, можливо, сильніші і технічно, але буде видно теж по підбору виконавців, і хто зможе прийти, хто не зможе, бо декого є свої там справи, можливо.
Ага, ну зрозуміло.
І досить хочеться, і саме от я можу сказати, помститися команді «Штурм» за гру першого кола, тому що там теж було, можна сказати, рівна гра, але було більше моментів все-таки у команди «Темпо», але програли 1-0. Ну і це буде реванш, можна так сказати, бій буде сильний.
Ну, хочу сказати, що не треба недооцінювати команду Штурму, адже ми бачимо, що вони з Феніксом все-таки вигравали 3-0. І все.
Ну, це швидше не «Штурм» недооцінка, а от Фенікс розслабився, я думаю, все-таки. Тому що пропустити 3 м'яча в першому таймі,
Ну, інтересно буде цей матч, адже все-таки Штурм, я думаю, що все-таки хоче перемогти в цьому матчі, адже а Темпо хоче мати все-таки якийсь реванш.
ну і втрачати очки теж не хочеться зараз вже кінець сезону
І да, тим більше, да, що якраз йде ця гонка кращих, да, гонка призерів, тому зараз, ну, для тих, хто перебуває в верхній турнірній таблиці, ця кожна гра як на вагу золота.
призерів.
Тому, ну, інтересно, це буде так само матч подивитися. І побажаємо і команді Штурм, і Темпу хорошої гри, хорошої віддачі. І надіємося вже.
Головне спортивна гра і поведінка.
Так. І надіємося, не буде ніяких там поганих спогадів, да?
Емоції.
Емоцій, так. Тому дякую, що ви були з нами. Наразі зараз анонс 18 туру закінчується. Зустрічаємося вже в суботу на штучних полях фізкультурного коледжу. І хорошої вам гри, хорошого настрою, хай вас благословить і
Будьте здорові.
будьте здорові. До побачення.
Побачимо.